Друзі, два роки я вже в Канаді, і за два роки я старався допомагати нашим співвітчизникам як міг. Перший рік, так як в мене є група в телеграм-каналі, я збирав українців раз в місяць, я старався зібрати на барбекю, щоб люди познайомилися, новоприбулі, знайшли собі якихось нових друзів, якісь там, можливо, квартиру, роботу. Також багато людей, хто до мене звернувся, і десь для ну, людей шістдесяти п'ятдесяти я допоміг знайти роботу. Ну, от. І що я взяв для себе? Що для мене то просто було, ну, як допоміг людям, якби все якби хорошо, да? Але, наприклад, от п'ятдесят людей я допоміг от знайти роботу. От ті, хто не працює в моїй компанії, а, мало хто навіть написав слова вдячності. Я знаю, що інша компанія взяла їх з заробітною платою від двадцяти семи доларів в годину там була. Не знаю, чи зараз там наймають, я що не знаю, друзі. А, влаштувалися вони карпер, карпентерами. І знаю, що деякому навіть дали там заробітну плату там тридцять три долари на старті в Канаді. Без знання мови, без нічого. І в мене таке запитання, а невже так важко зайти на сторінку, написати, наприклад, що Тоха, дякую, що допоміг, там, ну, хоч щось такого плану, там, написати, там, не знаю, там, через декілька місяців, що Тоха, я працюю, там, ти дав там, нам наводочку на роботу, чи там допоміг, там, ми пішли до тебе на барбекю, знайшли квартиру, чи там прийшли на барбекю, там, знайшли друзів, чи такого плану. Жодних, от, от ті люди, які не працюють в моїй компанії, коли я привів свою компанію, зрозуміло, ті, хто прийшли в мою компанію, вони прийшли, о, дякую, що нам допоміг. А люди, які, ну, влаштувалися через мене, як я дав для них інформацію про роботу, знайшли роботу завдяки мені, і жодного слова дякую десь от не написали. Даже. Ну, не знаю, десь дві людини написали. От з п'ятдесяти людей десь дві людини всього написало дякую, Антон. І чому так? О, якби я ж не просив за це гроші, нічого такого не просив. І люди все одно якось, ну, не знаю, невдячливі, я б сказав.
Тому що якби, я затрачував свій час, спілкувався з людьми, я затрачував свій час, спілкувався з начальниками, всіх взнавав, там, старався якось допомогти людям. Нічого для себе не маючи з того. Якби я ні, ні цента, ні, ні цента я з того всього ні в кого не просив. Але хоча б якісь слова вдячності можна було сказати, як ви гадаєте? От, пройшло вже два роки, за два роки, кажу, вже для багатьох допоміг, хтось залишився в Канаді, хтось, напевне, вже і поїхав в інші країни. Але, не знаю, ну, хоч якось, не знаю, зв'язатися, ну, написати там, що Тоха, працюємо, там вже, ну, то, що знаю, що більше року вже багато хто працює, що працюємо вже рік, працюємо місяць, працюємо два, там, дали зарплату таку-то, бо я просив, казав, що напишіть, там, що вам як дали, ну, дайте хоч якийсь е, зворотній зв'язок, мені цікаво, тому що е, там компанії деякі просять знайти їм співробітників, а, ну, розказують мені одне, а я не знаю, чи правда вони те дають. Може, вони дають менше, може, вони мене обманюють і дають менше. А люди просто не дають мені зворотній зв'язок, і я не можу знати. Може, там люди деякі кажуть, що Тоха, ти нам порадив, а там така дічандра, що така галіма робота, і ви там про мене а, за спину, да, кажете поганими словами чи що. Дайте мені хоч щось знати, будь ласка. От. Як ви от, не знаю, як ви от ставитесь? От? Якщо б вам хтось допоміг би з чимось, ви б написали би там йому, там, наприклад, в якомусь відео, там, о, дякую, що допоміг з роботою. О. І, ну, щось такого плану. Не проситься нічого там, не, не прошу пів зарплати, не прошу якісь там гроші <laughs> мені дати, якісь магаричі виставляти. Ні в кого ніколи нічого не просив. Кажу, хлопці, які до мене на роботу прийшли, е, я для них казав, що не потрібно, але вони мені там купляли бутилки віскаріка, грубо кажучи. Хоча я казав, що не потрібно, що тільки приїхали, краще на ноги встаньте. Але то їхнє було особисте рішення. Мені, звісно, було приємно, але то не обов'язково було, не обов'язково. Якось таке от в мене відео. Так що напишіть коменти, хоч щось. <laughs> Хоч щось. Все, лайкайте, підписуйтесь, слідкуйте.